Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Історія 47-ї розпочалася навесні 2022-го. Тоді двоє військовослужбовців ЗСУ Іван Шаламага та Валерій Маркус отримали завдання створити новий батальйон. Коли розпочали набір до лав формування, подалися і чинні армійці, і чимало добровольців. Щоправда, відбір пройшли не всі. Шукали мотивованих, креативних, відповідальних та здатних до самоосвіти людей. На співбесіду приїжджали сотні, і тільки половина з них проходила далі. Наприклад, ті, хто не може пробігти 10 кілометрів, відбір не проходили. Новостворений батальйон буквально за півроку виріс і став 47-ю окремою механізованою бригадою «Маґура». Гасло бригади – завжди відважні для командування або завжди зухвалі для ворогів. Символ бригади – шаховий кінь, який діє нестандартно, переступаючи інші фігури. Коло з шипами символізує щит. Перше бойове випробування на 47-му випало, коли формування було ще батальйоном. У червні 2022-го їх відправили на Вуглегірський напрямок. Бійці отримали завдання взяти штурмом район Вуглегірської ТЕС. За дві доби відкинули ворога на 4 кілометри. Але згодом росіяни зайняли теплоелектростанцію та місто Світлодарськ, і українські сили відступили.
Пішли, бо в мене зараз сльози затечуть. Не від диму, а від горя. Що стільки машин згоріло, курва.
На початку червня 2023-го 47-ма пішла у наступ.
Коли йде наступ, перед наступом, коли хлопці, піхота, штурмовики готуються, починається артилерійська підготовка. Все, що може з артилерії стріляти, стріляє, відповідно підготовлюючи попереду в сторону наступу територію.
Підрозділам бригади поставили важливе завдання – прорвати російську оборону на Запоріжжі від Оріхова до Малої Токмачки.
От в той момент всі відчули потужність наших Збройних сил України. Це якраз була ніч і горіло все. От коли дивишся, стоїш на позиції, готовий сам до роботи, і починається наступ, в той же час і страшно, і в той же час бере захват, яка потужність.
Ми розпочинали з червня місяця, це був так званий контрнаступ. Намагалися виконати поставлену перед нами задачу, наткнулись на величезний спротив та фортифікації, мінні поля ворога. Не змогли виконати те, що було заплановано, але зробили насправді дуже велику роботу.
Після 2 місяців запеклих боїв 47-ма зайшла в Роботине, прорвавши першу лінію російських військ. Прапор над зруйнованою окупантами місцевою школою підняли військові «Магури».
Я его все-таки поставил. Стоит на школе, на Работино. Ловите!
Я дошел.
Нам ставили певну смугу і певну глибину, на яку ми мали зайти перші кілька днів. Все було розплановано детально, чітко, без врахування того, яка ця ділянка, ну, трошки з обмеженою інформацією про ворога, про споруди і з тим, що весь контрнаступ був злитий в певний момент. Всі про нього казали, всі знали напрямок, ділянки, де ми будемо працювати, відповідно, ворог нас там очікував. Враховуючи це, то ми починали рух колонами, великими колонами. Думали, що це буде так, як було при Ізюмській операції. Цього, відповідно, не вийшло. Великі колони – це великі мішені, великі цілі, по яким працювали. Прийшлося змінити тактику. Змінили тактику, почали працювати спочатку піхотою, піхотними групами. Після цього, вже коли там був створений певний плацдарм, заходили технікою, от, і далі знову продовжували піхотою. Ну і таким чином вигризали, вигризали потихеньку ту частину, яку ви зараз можете бачити, звільнену від окупантів.
Евакуацію мирних мешканців бійці 47-ї організували на БМП «Бредлі».
Друже, друже, конечно.
А далі була Донеччина. З жовтня 2023-го бригада бере участь у боях на Авдіївському напрямку.
Коли ти бачиш таку колону і таку кількість ворожої піхоти, трошки зжимається. Зараз ворог навчений, ворога більше набагато стало. FPV у них дуже багато, скиди дуже багато. Ворог не стоїть на місці, ворог тільки учиться. І чому їх так багато стало? От я спілкувався з полоненим, в них добра, гарна політика була така зроблена. Їхній цар заганяв їх в яму, в долги, а зараз дає їм можливість заробити ці гроші тільки, тільки таким шляхом. Допустим, підписання контракту в Москві чи в Пітері, за перший підпис 7 тисяч доларів, і потім заробітна плата становить, по-моєму, 195, ну 200 тисяч рублей.
Битва за Авдіївку була чи не найпекельнішою. Місто ворог брав кілька разів. У зоні своєї відповідальності 47-ма просування москолоти не допустила.
Ми стали в оборону, де знаходимось на сьогоднішній день. Ми стримуємо фланг, стримуємо достатньо ефективно. На нашій ділянці, мабуть, найбільше набито техніки і особового складу. По моїм підрахункам, тут більше 50 одиниць бронетехніки. По кількості особового складу, який ми знищили, це орієнтовно до 2 батальйонів вже. Після того, як вони зустрілися з роботою Бредлі, після того, як вони були знищені на цій ділянці, вони прийшли до роботи піхотою. Засипали нас м'ясом, причому так засипали конкретно. Переважно це були зеки, Шторм Зет, вони пробували нас виснажувати. Після цього вони вже відправляли більш-менш підготовлені підрозділи.
Запам'ятався один їхній такий штурм. Заїжджало тоді 10 БМП з прикриттям двох танків. Це в одну маленьку посадочку на БМП і зверху, і внутрі був десант. Ну, в середньому беремо там 10 чоловік. От 100 чоловік заїхало в одну посадочку, ніхто не вийшов. І мене вразило те, що там буквально через 2-3 дні знову туди полізли. Уже не в такій кількості, вони лізуть і там трупи. Це така посадка, в якій вже третій слой трупів пішов. Ну, землі немає. І вони лізуть, і от мене здивувала ця кількість.
Командиром батальйону та полку був Іван Шаламага. Командиром бригади став Олександр Сак. Пізніше його замінив Олександр Павлій. Після нього бригадою командував Дмитро Рюмшин, нині Ян Яцишин. Маґура – це безстрашна піхота та умілі артилеристи. Від дронщиків 47-ї у ворога просто починаються панічні атаки. Коли у бій ідуть розвідники та штурмовики, у супротивника немає шансів.
Як виглядають штурмові дії? Ти спиш, тобі телефонують, говорять, ворог або штурмує, і ти йдеш на контратаку, або захватив якусь із ваших позицій. Плануємо операцію, підключаємо всі засоби та сили, які в нас є. Це дорозвідка, коптери, нанесення максимально вогневого ураження артилерії, тими ж FPV-дронами. Потім ми грузимося всі в Бредлі, це штурмова група, їдемо дороблювати свою роботу. Штурмуємо ми в основному це 6 людей малими групами. Це якщо відновлюємо контроль на позиції. Розбиваємося на двійки, заходимо і просто ліквідовуємо противника. Але перед цим ми пропонуємо йому здатись, на що вони відмовляються.
У нас є своя історія, це артилерійські дуелі, коли там ми починаємо працювати, по нам прилітає. І навпаки, ворог починає працювати контрбатарейну роботу.
В арсеналі 47-ї багато західної техніки, танки, леопарди та абрамси, а також словенський М55С, БТР «Макс-Про», бронеавтомобіль «Пантера Т-6» та БМП «Бредлі».
Нам дуже допомагає Бредлі, воно нас підвозить прям-прям-прям до самого противника і подавляє вогнем Бредлі. Ми вспіваємо вигрузитись, стати в свої порядки. Прямо на самих позиціях ми вигружаємося, десантуємося, так сказати, і починаємо чистити і штурмувати їх.
Під час бойових дій життя за Україну віддали й бійці 47-ї. Через те, що бригаду створили нещодавно, у них немає постійного місця дислокації. Своїх побратимів згадують у боях, на позиціях та в окопах.
Нині бригада тримає оборону на Авдіївському напрямку. Хлопці тут впевнено луплять ворога і не дають просунутися. Кажуть, будуть тут, доки не проженуть росіян з України назавжди.
В моїй країні зараз знаходиться агресор зі зброєю в руках, який нищить все на своєму шляху.
Люди викладались і викладаються тут по максимуму. І мені не соромно за те, що може бути далі, навіть якщо станеться ситуація, що ми втратимо ту ділянку, яка в нас зараз є, те, скільки тут зроблено роботи, і те, скільки знищено ворога тут, цим можна тільки пишатися.
Ми просто робимо свою роботу. Ми не герої.
Слава Україні! Вільна!
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.